Всім привіт! З вами, як завжди, Діма, і це, як бачите, стрім. Ну, можливо, хтось дивиться запис на Ютубі, але знаєте, що це йшов стрім. І прямо зараз ми стрімимо. <clears throat> Так, що ж, давайте зараз я повернуся додому. Е, так, всім привіт. Що ж, я повернувся додому, можливо, хтось уже знає, де я живу. Якщо будуть якісь підлагування або щось типу того, то кажіть, можливо, щось зроблю з цим. <clears throat> Якщо в мене вийде. Е, можна просто-напросто зменшити якість, тому що зараз стоїть ейч ді якість і це трішки навантажує і комп'ютер, і взагалі потік. <clears throat> Ще раз всім привіт. Е, так, що ж, давайте сьогодні, не знаю, щось зробимо, напевно. Е, тому що нам потрібно просуватися вперед, так як майже у всього сервера вже є квантова броня, у мене взагалі навіть наноброні немає. <laughs> Тому, напевно, перша моя головна така ідея зробити а, собі квантову броню. Давайте зараз подивимося, що для цього нам потрібно. До речі, нас тільки двоє на сервері. А для цього мені потрібно дуже-дуже багато вугілля. У мене вугілля, здається, десь було. Ні, його так небагато, в мене його всього-навсього стак. Так, це я там виправляв проблеми. Стак вугілля, мені здається, ще десь повинно бути. Зараз ми подивимося. Так, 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 тут redstone, у нас що тут немає. І тут лише стак також вугілля. Ну, давайте ще передробимо ще стак вугілля. Не знаю, чи це добре я зробив, чи це я не добре зробив, тому що в мене більш вугілля тепер немає. Так, дійсно, лагів вже на сервері немає, тому що лаги були просто жахливі. А, блін, здається, я дещо погане зробив. Ну, нічого страшного. Хочу подивитися. шістдесят три еф пі ес, сорок еф пі ес. Ну, окей. Думаю, цього достатньо. Що ж, блін, але здається, якось трішки підлагує. Ну, нічого страшного, якщо що, то будемо якось виправляти. Можливо, навіть зараз виправимо. Якщо пос-, поставити орієнтовно ось так. Думаю, це допоможе. Напевно. Напевно, напевно, напевно. А, так, поки наше вугілля дробиться, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити наноброню. Щоб зробити наноброню, нам потрібно е, це саме а, зжати вугілля. Давайте ми зараз його зіжмемо. Е, до речі, я деопнутий. Ну, напевно, деопнутий. Е, ще Каламбур зайшов на сервер. Каламбур, привіт. А, так, нам потрібно скрафтити ось це вугілля ось таким чином. В пластини, і потім ці пластини ось так. Ми отримали всього-навсього вісім пластин. Тепер нам потрібно, потрібно його зжати в компресорі, зжимаємо. А, дійсно потрібно <clears throat> дуже багато вугілля. Де б його нам знайти? А, я знаю, куди я витратив все вугілля. А, тепер, тепер то мені все зрозуміло.
<clears throat> Чомусь я трішки захрипший, напевно, через те, що випив холодної води. Так, це в нас фортуна, це в нас незламність, чудово. А, цю, як пічку робити, я вже показував в попередніх серіях своїх на ютубі. Так, є в нас перша карбонова пластина, напевно, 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 ми зробимо тільки штани, тому що нам на більше не вистачить. А щоб зробити штани, нам потрібно буде зробити один енергетичний кристал. Один, нам достатньо одного, всього-навсього. І дочекатися, доки зробляться наші пластини, щоб довго не чекати, можна вийняти звідси покращувати, покращувачі, зсунути ось сюди, і ми отримуємо це набагато швидше. А, що я ще планував зробити? Я отут планував поставити е, пічку, таку спеціальну, я не пам'ятаю, як вона, е, домена пічка, здається, називається, в якій можна отримати сталь. Е, сталь — це головна річ для того, щоб зробити там, наприклад, той самий бур. О, до речі, вугілля. Давайте покопаємо трішки вугілля. І разом перевіримо, що в нас там і як там. Е, зменшити якість. Е, напишіть, чи зменшити якість чи ні, тому що дійсно я, в мене ейч ді-шка. В принципі, я дивлюся свій стрім, да, і в мене дропів немає, тобто ніяких підлагувань, ну, таких серйозних немає. Можна зменшити бітрейт, в принципі, але тоді якість гіршою стане. А, тому, в принципі, пропонуйте, не знаю. Трохи лагає. Ну, лагає, можливо, через те, що в тебе, наприклад, швидкість інтернету просто не дозволяє дивитися в ейч ді якості. Можливо, через це. До речі, вибирати якість не можна, тому що в мене немає партнерки. Була б в мене партнер-, партнерка з Твічом, тоді б в мене можна було вибирати якість. А, давайте поки що так. Зараз подивимося, що і як. Так, я хотів собі скрафтити штани, штани, штани. Ось, є нано штани, давайте їх відразу, е, відразу зарядимо. А ще, напевно, зробимо собі м, капчики. Капчики, капчики. Щоб зробити нам капчики, нам потрібно буде ще дві таких плити. А щоб зробити нам дві таких плити, нам потрібно це все помножити на вісім. Е, тому нам потрібно шістнадцять, шістнадцять вугілля. І все, ми отримуємо дві плити. Чудово. Математика, вчіть математику. Будете розумітися і не тільки в індастрілі, а в багатьох інших речах. А ці червячки нам потрібно кудись викласти. Давайте їх викладемо кудись нагору. Нагору, нагору. Кудись, думаю, кудись, думаю. А, сюди, напевно. Так, викладемо сюди. Я все дуже швидко клацаю мишкою, тому якщо у вас там все настільки швидко переключається, то А, дуже круто дивиться. Да-да-да. А, не знаю, у мене лагів немає, чесне слово кажу. Я, в принципі, дивлюсь, у мене не лагає. Давайте, можливо, зараз спробуємо, це все займе одну секунду. І зараз я повернусь. Е, так, все, я повернувся. Вибачаюся за цей чорний екран. Зараз все виправив і, здається, все добре. А, тільки трішки не так, як потрібно. А, зачекайте секунду. Ммм, блін. Окей. <laughs> Ще раз вибачаюсь. Будемо, значить, так, як є. <laughs> А, тому що в мене відеозахват був е, з, так сказати, з Minecraft, а тепер в мене просто захват з екрану. Не знаю, чи це якось вплине. Що ж, можете вже писати, в принципі, чи лагів стало менше. І заряджаємо вже черевички. Скрафтили собі черевички, можна заряджати потихеньку. А що я взагалі планую вам показати, чи взагалі побудувати для себе? Я хочу зробити, зробити, зробити. А, зараз скажу, що. Чомусь, коли я починаю говорити про щось, я забуваю, що я хочу сказати. А, зараз я трішки ось так інтерфейс зроблю, щоб вам було трішки видніше. <laughs> Напевно. Можливо, це вам буде завеликий інтерфейс, але здається нормально. Е, в мене комп'ютер, в мене, це в мене взагалі ноутбук. Ну, типу, я стрімлю на ноутбуці, в мене, в принципі, стаціонарка є, але, е, як на мене, на ноутбуці в мене трішки краще все йде. Нічого особливого, і п'ятий процесор, ну і так далі. Ну, звичайний. Так. А, я хотів скрафтити собі індустріальний гріндер. Зараз я покажу, що це таке і навіщо воно потрібно. Е, здається, ось так. Так. Industrial Grinder. Ого, скільки тут потрібно речей. Продвинуті мікросхеми, помпа, адванснута машина. Ще раз. А, мені потрібно <laughs> Advanced Alloy. О, це страшна штука. Мені потрібно скрафтити ще, значить, Rolling Machine, а, який крафтиться з поршнів. Ну, в принципі, не досить так і складно. Давайте зараз, напевно, спробуємо. Потрібно один верстак. Візьмемо один верстак. А, що нам ще там потрібно? І чотири заліза. Ось таким чином. Ставимо чотири поршні.
І один верстак. Все, ми маємо rolling машину. В принципі, не досить так і складно. Давайте поставимо її десь ось сюди, напевно. Напевно, ось туди поставимо. І до неї потрібно під'єднати двигун. Який ми двигун зробимо? Ми зробимо, звичайно ж, не дерев'яний двигун, а зробимо хоча б а, кам'яний двигун. Тобто двигун м, паровий, якщо дивитися. Так. Е, цікаво, я позабував крафти чи ні? Ось мені саме цікаво. <laughs> Чи я забув крафти чи ні? А, двигун, здається, не так. Е, якщо... Ні, це так поршень крафтиться. А, блін, а як крафтиться? У, я забув, як крафтиться двигун. Ну, нічого страшного. Нам допоможуть. А, потрібно кам'яна шестерня. Кам'яна шестерня для нас це також не проблема. Зараз все зробимо. Скільки там їх? Дві потрібно. Так. Раз, два. Забираємо, робимо е, спочатку дві дерев'яних шестерні, потім обкладаємо це все камінням. Ну, думаю, це зовсім простий крафт. Обкладаємо це все камінням, і ми отримуємо дві е, кам'яних шестерні. Після того, як ми поклали цих дві кам'яних шестерні, ми е, отримуємо м, ось такий паровий двигун. Він живиться від вугілля, наприклад, дерева. Ну, тобто двигун е, паровий. Ну, типу, все, що горить, можна сюди класти. Так, нам потрібно ще зробити важіль, для того, щоб його ввімкнути. Зараз ми зробимо. Увім... Увімкніть двигун. Увімкнути двигун потрібно терміново. І потрібно туди покласти, наприклад, вугілля. Зараз ми так і зробимо. Де, де моє вугілля? А, я думаю, де мої всі ресурси поділися. О, в мене чотири алмази є. Круто, я і не знав. Закриємо м, цей рюкзачок для того, щоб туди більше нічого не, не потрапило. А, не знаю, чи можна вкрасти. Ну, в принципі, якщо навіть вкрадуть, то можна забанити, напевно. <laughs> Окей, не будемо про це. Давайте покладемо вугілля сюди і запустимо цей двигун. І ось ця машина почала е, накопичувати собі енергію. Minecraft Джоулі, якщо бачите. А так, поки що ми це все виключимо. Блін. Трішки неправильно зробив, тому що коли ми вмикаємо, наприклад, двигун, так, то він відразу спалює одне вугілля. І, як бачимо, він просто-напросто горить, але нічого, ніякої роботи не виконує. Тому потрібно... Хоча мені не шкода вугілля, тому я на це не звертаю уваги. Так, подробимо ще наше залізо. А що нам ще потрібно було зробити? Нам потрібно викласти крафт. Е- Advanced Alloy, здається, так вона називається. Ось, Mixed. І тут є різні крафти. З чого ми будемо робити? Ми зробимо, напевно, загартованого заліза з, ну, напевно, стандартний, тому що е, сталі в мене немає. Тому, тому будемо брати стандартний крафт. Саме перший. Е, бронза. Бронза. Бронза в мене є, чудово. Загартоване залізо п'ятдесят п'ять. Е, поставимо ще трішки переплавлюватися його. п'ятдесят п'ять і плюс заберемо ще звідси, якщо воно тут є. Тут його немає. Погано. Дуже погано те, що його тут там немає. І нам потрібно ще олово. Все, стак олова. Здається, все чудово. Так, нехай потрішки там доїжджає. Давайте ввімкнемо ще раз цей двигун і розкладемо наш е, рецепт. Ось так він кладеться. Все. Тепер е, Mixed Metal крафтиться, ну, можна сказати, виготовляється з цього, що в нас тут лежить. Е, <clears throat> що ж, зараз ще трішки позабираємо звідси загартованого заліза, перескладаємо сюди. А тим часом давайте ще раз подивимося, як робиться індустріальний гріндер. Е, будемо вважати, що ось цей блок ми зможемо зробити. А далі нам потрібно зробити ось такі якісь незрозумілі штуки. І для того, щоб їх зробити, нам потрібно стальні, а, <laughs> стальні ось такі злитки. Так, а можна якось по-іншому зробити? Можна. <laughs> Ще, напевно, дорожче, як, як на мене. Як бачу, мені потрібно буде багато машинних блоків. Так, це буде дуже багато машинних блоків. Ну, нічого, я думаю, ми за цю, за, за цей стрім його все ж таки скрафтимо. Тому покладемо ще трішки переплавлюватися наше залізо. І тим часом нам потрібно зробити все ж таки е, таку, цю пічку, е, яку я хотів поставити ось сюди. Я ось не пам'ятаю, чи в мене є ресурси для неї. Я, чесно кажучи, по, по її ресурси ходив. Це я так чесно скажу. Ви всі бачили, що я був в пеклі. Але відбулась така маленька, маленька, не знаю, як це сказати. Ну, коротше, мене засмоктало на місяць. А, не буду розказувати як і чому, щоб це не робили гравці. Я думаю, більшість здогадується, як це сталося за допомогою порталу. А, ну і, коротше, у мене всі речі пропали. Ці я речі, в принципі, відновив, але тих речей в мене немає.
А давайте тоді, тоді, тоді подивимося, як він робиться. Нам потрібно, потрібно, потрібно. Він плавиться ось тут в Blast Furnace. А щоб зробити Blast Furnace, ось, нам потрібна ось така штука. Вона крафтиться з магма крему і а, ось таких блоків. А ці блоки робляться з Soul Sand і Nether Brick. Зараз і те, і друге ми накопаємо. У нас є лопата, і нам ще потрібно буде палиці іфритів. Так, дорогі, дорогі, дорогі друзі, що знаходяться на сервері, я вас дуже прошу а, подарувати мені ось такі палички блейзів, тому що я, ну, здогадуюся. Хоча, хоча, стійте, в мене все є. Не все, але, в принципі, більша частина є. А, подарувати мені палички блейзів, тому що а, я просто впевнений в тому, що у вас є спавнер блейзів. Тобто у нас... Е... У мене порталгану немає, тому що його просто неможливо скрафтити. Е, потрібно вбити спочатку візера, а потім можна буде його скрафтити. Тому в мене поки що його немає. Я ще поки що візера не вбивав. Як бачиш, я дуже бідна людина. У мене взагалі майже нічого немає. А, до речі, я капчики свої не, не надів, не, не одягнув. Давайте зараз одягнемо їх. Все. І викладемо наші черевички. У мене взагалі все круто йде, не знаю, напевно, десь там під вісімдесят еф пі ес. Все, все класно, мені подобається. Ну, що там, хто є на сервері? <laughs> Подаруйте мені блейзроди. Але все ж таки нам... Ось це в нас є, а пекельного, пекельного цього. Я, я не пам'ятаю, як він називається. Ну, коротше, цегли на, у нас немає, тому ми підемо в пекло. Зараз швиденько. А, а, до речі, так. Я бачу, що ти найбідніший. Ну, тоді не знаю, тоді, напевно... М- так, в мене десь мітки стояли. Ось там в мене мітки стоять, там, де я помер. Туди чотириста метрів і туди п'ятсот метрів. Ну окей, давайте туди підемо. А... Нічого цікавого. Е, ось ці руди, що ви бачите, це ось ці жовтенькі, це руди з Грегтеху. Вони, в принципі, досить таки корисні. В певних місцях можна буде е, деякі, е, деякі матеріали ними замінювати. Хоча, в принципі, вони потрібні лише для електролізера. Е, надіюсь, я правильно сказав. Ну, коротше, електролізер. Ну, такі, така штука є для того, щоб, наприклад, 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 який вам приклад привести?
А, що там зробити? Блін, не пам'ятаю. Ну, наприклад, з того самого редстоуну, да, можна зробити там якийсь певний газ там, або ще щось типу того. Ну, коротше, дуже класна штука. Також потрібно буде для того, щоб, наприклад, навіть скрафтити е, той самий генератор матерії, наприклад. Е, так, я вас читаю, можете писати. Е, не все читаю, тому що трішки зайнятий, як бачите, я в пеклі. Тут а, дуже небезпечно, як бачите, у мене тут стоїть два смертельних, е, ну, смертельні точки, можна так їх назвати, не знаю. Е, зараз швиденько накопаємо. Ефективність чотири, навіть не відчувається, що це ефективність чотири. Потрібно зробити собі алмазний бур. <laughs> Але щоб зробити алмазний бур, ви навіть собі не, не можете уявити, наскільки важко зробити алмазний бур з Гректехом. А до речі, я хотів е, на рахунок цього поговорити, тому що дехто пише там, не знаю, ну не, не дуже добрі люди пишуть, наприклад, видали там GregTech, з ним дуже важко грати. Скелет, відійди від мене, я тебе боюсь. <laughs> О, мені кістка випала. Круто. Круто. Добре, що в мене є джетпак, <laughs> до речі. Дехто каже, видали типу GregTech. Я скажу відразу, що видаляти GregTech я не буду. Якщо в тебе, якщо ти не можеш зайти на сервер, в тебе пише, що в тебе щось не встановлено, значить в тебе не вистачає якогось певного моду. Якщо в тебе не вистачає певного моду, значить в тебе стоїть не наш клієнт. Тому качай наш клієнт і ти тоді зайдеш. А, повернусь до Гректеху, тому що я відповідав тільки що на, на запитання, можна так назвати, на стрімі. А, на рахунок Гректеху, це, я скажу, можна назвати... <laughs> Щось я запутався. Окей, почнемо спочатку. Е, на мою думку, GregTech — це самий класний мод, який можна тільки собі уявити на індустріальній збірці, тому що з ним стає грати в триста разів, разів цікавіше. Тому, наприклад, якщо у вас немає Гректеху, ви максимум, що зможете пограти, це десь, напевно, місяць-два. А потім вам просто-напросто набридне. Блін, мене всі хочуть вбити, як завжди. І як завжди мене підпалили, я можу згоріти. Блін. Так, давайте трішки спустимося, подивимося, що... <gasps> Що не так? Знову мене стріляють. Та вони задовбали. Так, е, у мене є кавуни, до речі, але я не можу зробити варильної стійки, тому що в мене немає палець блезів. Зараз ми їх наб'ємо. Іди сюди. Блін, потрібно було зачарувати. Е, зачарувати... Чому я алмази з собою взяв? Я що, дурний? А, зачарувати меч потрібно було мені. Чомусь я про це не подумав. Все, я встиг його вбити, а на мене ще один стріляє у мене.
Так, чому ви такі жадні? Давайте мені палиці свої. А, ну, в принципі, вони з палиць, тому логічно, що з них випадають палиці. Чому всі стріляють? Е, до речі, справа можна дивитися, скільки в мене залишилося е, заряду читпаку. Е, так, перепрошую, я всі коментарі не можу читати, тому що о, дійсно тут трішки складно. А, ну, нічого страшного, зараз а, музичку включити. А, яскравіше, ну, в принципі, а, здається, яскравість стоїть на максимумі. Це просто-напросто... Афро... Ого, що це таке було? дев'яносто дев'ять, ви бачили це? <laughs> Щось, щось неймовірне. А, яскравість, яскравість. Ну, в принципі, це пекло, якщо самі розумієте. Тут трішки темнувато. Хоча навкруги лава, але все ж таки тут темно. десять відсотків, можна так сказати, в мене залишилося заряду. Він раптово не закінчиться, тому що я завжди можу, завжди можу бачити, скільки в мене його залишилося. Так, що, в мене не жодної палиці блейзів немає ще досі. Блін, він мене знову підпалив. Надіюсь, мене моя броня хоч якось рятує. Напевно. Я на це просто надіюся і все. Так, давайте. О, відразу три, навіть чотири, напевно. Скільки їх вас? Скільки вас? А, вас троє. Все, я одного вбив, зараз ще б'ємо двоє, якщо ми не згоримо тут, а просто-напросто. Так, одного вбили, другий у мене стріляє. Не попав. Чудово. Залітаємо на другий круг. І б'ємо. Так, він мене знову підпалив. Життя відновлюється дуже повільно. Дуже погано те, що воно відновлюється дуже повільно. Дві палиці блейзів. Мало. Потрібно більше. Хоча, дивіться, що ще цікаве в, наприклад, індустріальних модах, да? Це те, що там є дробилка. Куплю два титана. Я до титана мені ще як, як до моря рачки. Так. Що цікаво в індустріальних модах, наприклад, це те, що а, набагато спрощується гра трішки, з, з однієї сторони, наприклад, з ресурсної сторони, але в ту ж мить цих ресурсів потрібно набагато більше. А, наприклад, з тої самої кістки виходить не три муки е, кістяної, а виходить п'ять. Так само з палиць блейзів. Так що, можливо, ще давайте одненьку паличку наб'ємо і а, полетимо уже додому, напевно. Напевно, я сказав, блін, мене знову підпалили, потрібно поїсти. І в мене закінчується їжа. Так, іди сюди, я тебе буду вбивати. Він мене знову підпалив. Потрібно приземлитися, щоб нічого не сталося зі мною поганого. Раптово, щоб нічого.